Миколаїв вже три роки місто, яке ніколи не спить, бо живе під постійними обстрілами. Кількість жертв і поранених рахують сотнями. Та миколаївці навчилися не просто жити на війні, але й віддано працювати. Напередодні поблизу офісу паспортного сервісу ДП документ стався черговий обстріл російських військ. Оскільки є загроза повторних ударів, клієнтів тут сьогодні немає. Та усі співробітники на місці. Наслідки удару я побачила, коли їхала на роботу. Третій рік війни, і до цього неможливо зникнути. Але за рахунок роботи ти тримаєшся і ментально, і на напливо, тому що приходиш на роботу, тебе чекають клієнти, яких ти повинна зустріти з посмішкою, швидко і якісно надати послуги, тому що це основне із завдань паспортного сервісу. Швидкість і якість. Навіть наші клієнти часто дивуються, як так: то масовані атаки, то луплять по пів дня, то невідсутність світла, немає води. А в паспортному сервісі все одно вони отримують документ. Якщо вказано, що 10 робочих днів, значить це 10 робочих днів. Один із пріоритетів команди ДПА документ форс-мажорів не існує. Все має бути оформлено якісно і у визначені терміни. Ми дбаємо про кожного клієнта та робимо все для зручного та безпечного отримання документів.